Знаєте, є такий цікавий факт. Успіх бренду, виявляється, залежить не стільки від яскравого логотипу, скільки від глибокого розуміння своєї аудиторії. І от сьогодні ми якраз і проаналізуємо, як побудувати бренд, який не просто впізнають, а по-справжньому люблять. Так, багато хто думає, що для розвитку бренду достатньо, ну, знаєте, зробити гарний сайт, запустити рекламу і все готово. Але чи справді це так? Давайте копнемо глибше і розберемося, що насправді змушує бренд рости, завойовувати серця, а що всього лиш верхівка айсберга.
І от щоб почати, давайте розмежуємо два ключові поняття, які, дуже часто плутають. Це брендинг і розвиток бренду. Повірте, зрозуміти цю різницю – це просто фундамент для будь-якої успішної стратегії. От уявіть собі, що ви будуєте дім. Так от брендинг – це, скажімо, цегла, фарба, меблі, тобто всі візуальні та комунікаційні інструменти. А от розвиток бренду – це вже архітектурний план. Це креслення, яке визначає, як усі ці елементи поєднаються, щоб створити щось дійсно затисне і функціональне. По суті, це та сама стратегія, що стоїть за всім.
Інакше кажучи, розвиток бренду – це такий собі марафон, а не спринт. Це точно не одноразовий проєкт, який зробили і забули. Ні, це постійний процес, аналіз, адаптація, вдосконалення. Саме це й дозволяє бренду залишатися актуальним і, звісно ж, конкурентоспроможним на довгій дистанції.
Гаразд, з визначенням розібралися. Тепер давайте подивимося на три кити або, скажімо, три стовпи, на яких, власне, і тримається будь-яка по-справжньому успішна бренд-стратегія. Перший стовп – це ціннісна пропозиція. Це, по суті, чітка відповідь на питання, а чому мають обрати саме нас. От, наприклад, Volvo. Їхня ціннісна пропозиція – це безпека, розумієте? Вони продають не просто автомобілі, вони продають спокій і впевненість на дорозі. І саме ця чітка цінність і є ядром їхнього бренду.
Другий стовп – позиціонування бренду. Це про те, як бренд має сприйматися на ринку. Можна бути, наприклад, найдешевшим варіантом, або, навпаки, преміум-брендом з найвищою якістю, чи, скажімо, інноваційним лідером, або ж компанією з найкращим сервісом. І от саме цей вибір, він і визначить усе – і цільову аудиторію, і ціни, і всю маркетингову стратегію загалом.
І третій стовп – історія бренду. Тут все просто. Люди купують не товари, а емоції та історії. Саме історія робить бізнес живим, людяним, таким, з яким хочеться мати справу. І знаєте, вона створює такий глибокий зв'язок, який просто неможливо купити за гроші чи скопіювати конкурентам.
Так, історія бренду – це щось значно більше, ніж просто красива легенда на сайті. Це насправді дуже потужний інструмент, такий, що може перетворити звичайних клієнтів на справжніх, вірних прихильників. Ну, розбиратися, як саме це працює.
І що цікаво, найкращі історії брендів – це ж не якісь там вигадки. Зовсім ні. Вони прості, чесні, людяні. Вони розповідають про те, хто стоїть за брендом, у що ці люди вірять і, головне, чому вони роблять те, що роблять. Аутентичність – ось що тут є ключем до довіри.
Але є одне але. Навіть найкраща у світі історія просто не спрацює, якщо її розповідати не тим людям. Тому наступний і надзвичайно важливий крок – це глибоко зрозуміти свою аудиторію. І отут якраз є один дуже, дуже показовий приклад із реального життя.
Йдеться про бренд здорових снеків Chomps. Їхня історія – це просто хрестоматійний приклад того, як дані можуть, буквально перевернути все уявлення про свою ж аудиторію. І, звісно, призвести до кардинальної зміни стратегії. Давайте подивимося, як це було.
Так от, спочатку Chomps орієнтувалися на спільноту кросфітерів, на атлетів. І роками так працювали. А потім вони проаналізували дані і були шоковані. Виявилося, що 70% їхніх клієнтів – це жінки, які купують здорові перекуси для себе і для своїх родин. Уявляєте? Це відкриття, звісно, дозволило їм повністю скоригувати свою стратегію і значно розширити ринок.
І мораль цієї історії дуже проста. У бізнесі немає місця для припущень. Успіх приходить до тих, хто слухає свою аудиторію, хто аналізує дані і, що найважливіше, не боїться змінюватися. Навіть якщо ця реальність, геть не схожа на початкові уявлення.
Добре, але як же слухати свою аудиторію? Як адаптуватися до її потреб і робити це постійно? Це підводить нас до останнього, але, повірте, не менш важливого етапу – живої підтримки та постійної еволюції бренду.
По суті, це такий безперервний цикл. Крок перший – вивчаємо аудиторію. Це можуть бути опитування, аналіз соцмереж, відгуки, що завгодно. Крок другий – спілкуємося напряму, відповідаємо на коментарі, створюємо корисний контент. І крок третій – адаптуємо свої меседжі, продукти на основі того, що дізналися. І потім все по колу.
І спілкуватися напряму – це ж не так складно, відповідати на коментарі, повідомлення, бути активними в соцмережах, ділитися контентом, який створюють самі клієнти, проводити сесії питань і відповідей, будувати спільноту. Кожен лайк, кожен коментар, кожен відгук – це можливість. Це ті самі цеглинки, з яких будується довіра і лояльність до бренду.
Тож, зрештою, виходить, що розвиток бренду – це не монолог, це діалог, постійна розмова зі своєю аудиторією. І в цій розмові потрібно не тільки говорити, а що набагато важливіше – слухати. Саме ця розмова і робить бренд живим, актуальним і, зрештою, успішним.
Тому що бренд – це не якась статична картинка, це жива історія, яка пишеться щодня, кожною дією, кожним рішенням. Тому не варто боятися експериментувати, робити помилки і вчитися на них. Бо саме так і створюються ті бренди, які залишають свій слід в історії. Цікаво, який розділ пишеться просто зараз.